вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року мною, поліцейським офіцером громади, разом із представниками Де Ес Ен Ес, а також, е, старшим інспектором ювенальної превенції, е, Бучанського районного управління поліції проведено рейд з приводу безпечного поводження з приладами, які отаплюють приміщення.
Відвідали приватні житлові будинки громадян, які потребують допомоги. Перевірено стан опалення електричного, газового та пічного.
Нами було виявлено незначні порушення з приводу опалення. Також ми наголосили сім'ям, де перебувають дітки, щоб вони не залишали своїх дітей без нагляду біля приладів, е, пічного опалення, а також інших приладів, які отоплюють приміщення. Будь ласка, дбайте про своїх дітей.
Просимо мешканців міста дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, а основні є дотримання правил пожежної безпеки в електрогосподарстві, не залишати електричні прилади без нагляду, не залишати їх на ніч, після використання обов'язково вимикати. Заборонено користуватися пошкодженими електричними подовжувачами та електричними виробами. Також не можна змотувати і самому конструювати електричні подовжувачі, прилади і інші пристрої. Та просимо не порушувати правила пожежної безпеки під час використання пічного опалення.